Сьогодні ми поговоримо про одну з найпопулярніших тактичних ідей. Вона називається зв'язка. Що це таке? Це коли дві фігури суперника знаходяться на одній лінії, горизонталі чи вертикалі. Як кінь і король в цій позиції. Наш слон зв'язує першу фігуру з двох. Якщо кінь спробує втекти, то король буде під шахом. Це проти правил. Тому ми кажемо, що кінь зв'язаний. Якщо ми спробуємо зробити хід конем, то комп'ютер просто не дозволить цього зробити. Це зв'язка, тобто ситуація, де друга фігура – це король. Як ми знаємо, не можна ставити короля під шах. Чи можна знайти ще одну зв'язку? Тура. Тура і король на одній діагоналі, як і наш ферзь. Тому тура теж зв'язана і не може зробити жодного ходу. А тепер маленька задача. Створіть зв'язку. Використайте короля та ферзя. Зупиніть відео та знайдіть, як білі можуть це зробити. Існує дві правильні відповіді. Можна зробити хід будь-якою турою, наприклад, цією. Ми ставимо туру на одну лінію з двома фігурами суперника. Ферзь зв'язаний. Бо якщо він спробує відійти, то король буде під шахом. Все захищено. Якщо ферзь забере туру, то інша тура забере ферзя, і білі будуть дуже задоволені. Адже ферзь набагато цінніший, ніж тура. Чудово! Подивимося на іншу позицію. Спробуйте знайти іншу зв'язку в цій позиції. Поставте відео на паузу і знайдіть хід за білих. Спочатку треба було подивитися на фігури суперника. Король і тура на одній діагоналі, тому наш слон може піти на h5. Це зв'язка дуже схожа на перший приклад. Тура не може відійти. Тому чорні мають відійти королем. Хочеться побити туру, але можна знайти навіть кращий хід.
Побити туру значить виграти 5 очок. Але ми маємо лише одного пішака, і цю позицію не можна виграти. Повірте мені. Тому давайте спробуємо знайти ще кращий хід. Якщо фігура зв'язана, то часто ми хочемо посилити тиск за допомогою інших фігур. Давайте спробуємо знайти фігури серед нашої команди, які можуть атакувати туру. Правильно, наш пішак може піти вперед. Пам'ятайте, тура зв'язана. Тому чорні мають робити хід іншою фігурою. Тепер ми заберемо і слон захищений пішаком. Ця позиція легко виграна. Хлопці і дівчата, не поспішайте одразу бити зв'язану фігуру. Наступний приклад. Фігура білих зв'язана, але це не абсолютна зв'язка, бо друга фігура не король. Тому можна відійти. Зазвичай відходити все одно погано, адже за зв'язаною фігурою стоїть ферзь. І як ви знаєте, ферзь дуже цінна фігура. Якщо кінь піде на d4, то я втрачу свого ферзя. Це погано, але не заборонено. Давайте спробуємо позбавитися зв'язки по-іншому. Наприклад, можна піти конем сюди, на g5. Вау! Це шах! Бачите? Шах завжди дуже потужний хід, адже суперник не має часу бити ферзя, тому король має відійти. І ми не тільки врятуємо ферзя, а ще й виграємо слона. Але можна позбавитися зв'язки і іншим способом. Можна піти пішаком на h3. І якщо слон відійде на h5, то білі можуть піти пішаком на g4, і зв'язки вже немає. Насправді ми просто спіймали слона. Тобто ми виграли фігуру. Добре, ще одна позиція. Часто зв'язані фігури просто нічого не роблять. Або здається, що вони щось роблять, та це не так.
Давайте подивимося на всю дошку. Бачите цього пішака? Слон дивиться на нього по діагоналі і зв'язує пішака. Цей пішак, на жаль, під абсолютною зв'язкою, тому що фігура за пішаком – це король. Тобто пішак не має права піти вперед. Здається, що пішак захищає іншого пішака, але пам'ятайте, він не може ходити. Тому наш ферзь може просто побити пішака. Здається, це жахливий хід, але пам'ятайте, пішак не може побити ферзя. Тому король має відходити, і врешті-решт ми ставимо мат. Ми вже говорили про цей вид мату. Слон допомагає ставити мат. Ми змогли виграти цю партію, бо дізнались, що таке зв'язка. Отож, коли дві фігури суперника знаходяться на діагоналі чи вертикалі, спробуйте зв'язати їх ферзем, турою чи слоном. Якщо друга фігура – це король, то зв'язка абсолютна, але якщо ні, то інколи зв'язана фігура може відійти. А ще зв'язані фігури часто нічого не роблять. Тепер зв'яжіть фігури суперника.